Вітаю, шановні глядачі, а з вами я, Мел. Вже майже як чотири дні тому вийшла демка четвертого Відьмака. І я нарешті доповзла зняти реакцію на цю демку, тому що я не могла пропустити такий момент, як справжня фанатка Відьмака. Хоча я грала тільки в третю частину, але декілька разів. Перші дві частини все-таки трошечки, ну, старувастенькі, <laughs> вибачте, не бийте. Давайте дивитися вже без зайвих прелюдій демку на четвертого Відьмака. State of Unreal. Станція незвичайного, чи що? Мій English very good.
Sleep, is he? The ploughing plonker.
Той паразит заснув там, чи що?
Break me pearlies on this blasted pit-running tract.
На цих странних ямах усі зуби собі повибиваю.
We's veered off the high road.
Ми з'їхали з дороги. Аго, що там за чортівня коїться? Коні сполошились, ніби тікають від... А-а-а! Пане! О! Це що таке? Лебедо, захисти нас! Це вампіри? Наче вампіри. Хана чуваку. А, грифон. Все одно хана чуваку. Та ні, це якийсь кабанчик з крилами. А що? А що це таке? Якась летюча миша переросток. А ось і наша Єніфер, красотка. Сіль. Я майже повірила, Фрюїне.
Almost had me fooled, Fruin.
Не, ну Єніфер, конечно, бімба, огонь.
То вона в цій версії ж буде відьмачкою, я так розумію. Опа, це що, презентація буде?
Thank you. Thank you, everyone, and welcome to the State of Unreal at Unreal Fest Orlando.
Дякую, дякую всім і вітаю вас на State of Unreal у рамках Unreal Fest.
We're here to show you what's
Так, ви почекайте. <laughs> Що за дяді? <laughs> Я тут налаштувалась на демо, але як на трейлер, поняли? Без зайвих фейсів. <laughs> Ну, хтось може сказати, що я тут зайвий фейс, і, в принципі, з цим важко не погодитись, але ж, блін.
next with Unreal Engine and so much more.
Залюбки покажемо нову Unreal Engine і не тільки.
We are thrilled that you're able to join us.
Ми надзвичайно раді, що ви сьогодні з вами.
Thank you. But first things first, I'm here with Sebastian and Kaytek from C D Projekt Red.
Дякую. Але спершу найголовніше зі мною Себастьян і Кайтек C D Projekt Red.
We have a lot to talk about.
І нам є про що поговорити.
Hey, guys.
Вітаю.
Hey.
Thank you, Wyatt.
Привіт, дякую, Вайт. Що відбувається? Що за presentation, блін? О Боже. А знаєте, що це мені нагадало? Я була на якихось презентаціях, таких бадах, бад, бадів всяких різних. Це що там мені нагадало.
Thank you, Wyatt, and hello, everyone.
Дякую, Вайт, і привіт усім.
With The Witcher four, we're stepping things up, and to do that, we needed the right partner, one that truly understands that great open world games are all about art and technology coming together.
Ми піднімаємо планку з Відьмаком чотири. А щоб це зробити, потрібен надійний партнер, який дійсно розуміє, що гарні ігри з відкритим світом – це поєднання мистецтва і технологій.
Yeah, and look, our goals are completely aligned here.
І справді ми прагнемо досягти тих самих цілей.
And around the launch of U E five, your awesome team at C D Projekt Red announced a collaboration to make open world development in Unreal even better.
Коли ми запустили У Е п'ять, ваша крута команда C D Projekt Red оголосила, що ми з вами. Спільно працюватимемо, щоб розробляти.
Uh, and it's an opportunity.
<laughs> Вибачте, вибачте, шановні глядачі. Е, вибачте, вибачте, що то я. <laughs> Просто я не була налаштована на такий двіж. А коли ми запустили U E п'ять, ваша крута команда
Launch of U E five, your awesome team at C D Projekt Red announced a collaboration to make open world development in Unreal even better.
C D Projekt Red оголосила, що ми з вами спільно працюватимемо, щоб розроб... розроблення відкритого сезону.
Uh, and it's an opportunity we, we just couldn't pass it.
Та що ж таке? Відкритого сезону світу на Unreal стало ще кращим. Угу.
Development in Unreal even better. Uh, and it's an opportunity we, we just couldn't pass it up.
Такої нагоди ми просто не могли змарнувати.
So we've been working on a technical demo together to achieve just that.
Тому разом створили технічну демонстрацію саме для цього.
I think we should take a look at it. You guys ready?
Пропоную її і подивитися, ви готові?
Born ready.
Ще пак.
Kaytek is going to play the build for us.
Зараз Кайтек для нас гратиме.
Sure, let's do it.
Ну, починаємо. І я поаплодую <laughs> на радощах.
This is a technological showcase set in the world of The Witcher four.
Це технологічна демонстрація у світі Відьмака чотири.
What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation five at sixty F P S with ray tracing.
Те, що ви щойно побачили і побачите далі, запущено на PlayStation п'ять у режимі трасування променів шістдесят кадрів.
So in the game, you'll be playing as Ciri,
Ну, трасування променів я зазвичай вимикаю на стрімі, тому що жаре дофіга. У грі ви граєте за Цирі, професійну мисливицю на чудовиськ відьмачку.
a professional monster slayer, a witcher. She explores the world and hunts down monsters for coin.
Вона мандрує світом і винищує потвор за винагороду.
The region we are in is called Kovir, and you'll get to explore it in the game.
Цей регіон, де ми зараз, Ковір. Ви можете відвідати його у грі.
Right now, Ciri is investigating the monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby village.
Зараз Цирі вистежує чудовисько, знайшовши нові зачіпки. Вона вирішує назад до найближчого села. А, вона топає до найближчого села.
All right, everyone, meet Kelpie!
А зараз зустрічайте Кельпі. А, це її конячка?
Let weeds be weeds, Kelpie.
Дай бурянам спокій, Кельпі.
So just like Geralt the Brooch, Ciri has her own loyal companion.
У Геральта була плітка, і в Цирі теж є вірна супутниця.
We return to town.
Вертаємося у місто.
These two characters
Так почекайте, почекайте. Четвертий буде за, значить, за цирку. А що я звикла вже до Гери? А як це не буде торса Гери? Ну, блін. Блін. Тепер буде цирка. Вона, ну, ладно. Я просто думала, що вона трошки буде, а не всю гру будемо за неї грати, розумієте? Вони мають відчуватися як одне ціле.
need to feel like one, since you're gonna
Я так розумію, що Гера вже на пенсію пішов з Єніфер, там тусується в будиночку. Ви вивчатимете світ верхи, тому їзда мусить бути плавна, інтуїтивна і просто цікава.
explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal.
І для цього ми додали в Unreal підтримку припасування рухів кількох персонажів.
So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle and speed.
Тому рухи Цирі і Кельпі досконало синхронні з усіх кутів, коли Цирі сідає в сідло.
And we also support root motion movement
Ледь не прочитала сільпо, коли Цирі сідає в сільпо. Для Кельпи ми також підтримуємо кореневі рухи.
on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
Тому керування нею виходить реалістичне і стабільне.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver and these machine-learned deformations.
Ще ми впровадили кілька класних рішень для програми розв'язки і деформації на основі машинного навчання.
So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance.
Тепер під шкірою Кельпи рухаються
So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance there.
і розтягуються реалістичні м'язи, а продуктивності це не погіршує. Що, так а що мені з цих м'язів? Ну таке щось. Ну молодці, але мені то що?
So let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself.
Давайте поки що залишимо Цирі і поговоримо про сам світ.
So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature.
Величезна частина світу відьмака жива і органічна, особливо Ковір з густими лісами і дикою природою.
Yeah, and wild nature is hard.
А створював дику природу важко, але завдяки наніти...
And with Nanite geometry, we free... Yeah, and wild nature is Art. And with Nanite geometry, we've freed artists
Але завдяки нанітовій геометрії, що можна, будь ласка, нам, звичайним людям, пояснити, що таке нанітова геометрія? Я так розумію, графіка чи що? Ми звіль... Ну, графічний якийсь прийом. Ми звільнили художників від численних обмежень.
from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom.
І ми не зупинимося, поки все, що робимо в Unreal, не матиме такого ж духу свободи.
There's always more work to do, and foliage is a huge piece of that puzzle.
Роботи завжди вистачає. Рослинність чимала частина цієї головоломки.
So we are excited to introduce Nanite Foliage.
З радістю представляємо вам Nanite Foliage. Foliage.
And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed.
А щоб скрізь у нас були пишні крони, і при цьому використання пам'яті раціональне, а візуалізація швидка, ми взялися шукати нові ідеї.
So instead of the same card approach we've been using for the past twenty years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle.
І замість того ж підходу, який застосовуємо вже двадцять років, художникам треба дати свободу застосовувати до рослинності нанітовий підхід, моделювання кожного окремого листочка і голочки.
And the old L O D tricks of the past, they needed a complete rethink.
Старі фокуси з рівнем деталізації теж треба було повністю переосмислити.
And in their place, it's a new adaptive voxel representation in Nanite.
Замість них ми маємо нове адаптивне представлення вокселів у Nanite.
It's volumetric, it's fully three D, it is super fast to render.
Об'єм повноцінно три D і блискавична візуалізація.
And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise.
Оці щільні групи трикутників перетворюються на оці куби. Здалеку вони завбільшки з піксель і реагують на зміну освітлення, пов'язане з нашим динамічним сонцем і тінями, а художники отримують змогу візуалізувати скільки завгодно рослинності, відповідно до свого бачення, нічим не жертвуючи.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals.
Нічим не жертвуючи, це про те, наскільки амбітно ми втілюємо своє бачення. Через неймовірний візуал, але це ще не все.
But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world.
Разом з Epic ми створили швидкий спосіб завантаження світу.
We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Ciri.
Тепер ми можемо швидше додавати більше контенту, забезпечуючи максимальну плавність, поки летимо вниз, щоб наздогнати Цирі. Стільки рекламували графен, що в мене складається таке враження, що вони точно не хочуть, щоб я виходила з дому, тому що один із плюсів виходити з дому на вулицю – це все-таки хороший графен. А так нащо буде виходити? Сидиш собі, захотіла на природу поїхати в гори там, в Яремче. Воно пішла в відьмака, сидиш собі по горам лазиш, деталізованим, промальованим.
Welcome to Valdrest.
Вітаємо у Волдресті, це портове місто, центр рибальства, торгівлі і шахтарства.
So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining. It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands.
Це якраз таке місце, де можна натрапити на підозрілих персонажів, аби підслухати плітки з інших країв.
It's also where Ciri took on her current contract.
А це ще Цирі отримала поточне завдання.
Kaitek, let's leave Kelpie here and explore the marketplace on foot.
Кайтеку, лишай тут кельпі, ходімо прогуляємося площею.
I'm so excited we can finally show you some of this stuff.
Я дуже рада, що нарешті можемо вам це показати.
Let's see what Valdrest has to offer.
Погляньмо, чи нас здивує Вольтест. Ех, зараза, знову вона.
Ай-яй-яй, як негарно, шмарканули оце під ноги, фу, бидлячество. Навіть на ярмарку Лан Естера, тепер дивіться уважно, як я діставатиму йому рибу. Цей кудлатий розбишака заморгає, а моргання ведмедя на удачу.
While I present him with a fish. For the furry rascal will often wink, and a bear's wink grants good fortune.
Народ, гляньте, наскільки ігровий світ живий. Та бачу, людей понапирали, це жах, наче мені не вистачає і так людей на вулицях.
Pardon. Guys,
Я живу в великому місті просто, а точніше в Києві. <laughs> Тут людей дуже багато. <laughs> Так, а можна буде прибрати частину народіка? Ну, <laughs> ну знаєте, як трафік вже прибирають, так само і ен пі сі-шок. А що?
notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting off chain reactions.
Дії персонажа безпосередньо впливають на оточення, іноді навіть запускаючи цілу низку подій.
Everything is working together.
Усе взаємопов'язано. Гей, забирайся звідси зі своїми міченими картами, лайдак смердючий, тут гвинт грають, чесно.
Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper.
О, подивіться на цього бідолаху, розлючений корчмар щойно навчив його літати.
That's what happens when you cheat at Gwent.
Ось що буває, коли мухлюєш у гвинті. Хіба що срібненькі, кругленькі, щоб дзенькали в гаманці. Ну, Єнніфер, звісно, тут ходить просто, як, знаєте, цариця. Серед бідних і убогих Єнніфер тут проходить просто огонь, агінь. <laughs> Така прям, та ви що.
Well, no.
А ось і той, хто дав Цирі поточне завдання.
Okay, so this is the guy who gave Ciri this quest she's on. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of this.
І ви вже, мабуть, здогадалися, він дбає про якісь власні інтереси. Знов налегалася, Вільфреде. Піднімай сраку!
A typical day's toil.
Звичайний робочий день? Та хто?
Witcheress, what news of my wagon?
А, відьмачка. Що чути про мої вози?
Nigh eternity is taking that damn salt to arrive.
Триклята сіль їде вже цілу вічність.
I found them.
Вози я знайшла, але словом ти їх не дочекаєшся.
Well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt,
А от солі я не знайшла й крихти.
and not one speck. I presume this comes as no surprise to you.
І щось мені підказує, що це тебе не дивує.
Now, now.
Спокійно.
Kovir's smuggling trade is of
Ковірські пачкарі мене мало цікавлять.
no concern to me.
Shush, shush, shush.
The manticore that flattened your cart and devoured your men?
А от мантикора, яка розтрощила твої вози і жерла людей, якраз навпаки.
Quite the opposite.
Manticore?
Мантикора?
No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Crane, not here.
Ні, ні, ці крилаті гади живуть чорт зна де в Крейдені.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace.
Не тут. Поки Цирі думає над тим, що ж робити з купцем, ми подивимося, які технології наповнюють ринок пейзажами.
Why don't we listen in on these fishmongers?
Пропонуємо підслухати цих торговців рибою.
They're selling their wares, chatting up customers.
Вони продають товар і говорять з покупцями.
Morning catch this is, won't find none fresher.
Ранішній вилов, свіжої риби, свіжішої риби не знайдете.
Ready me ladies after one of those. Get this cleaned and gutted for you.
Думаю, візьму. Ой, звичайно, беріть.
You mind, dearest? Into seeing some and more. Got mackerel, cod, all Braxton's finest.
And there is tons of tech at play here, even in this simple market stall.
Тут залучено чимало технологій, навіть для створення цієї простої локації.
MetaHuman tools, improved Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and N P Cs is as small as possible.
Застосовується купа-купа наворотів, щоб різниця між Цирі і іншим персонажем була мінімальна.
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right?
І нівелювання ці...
But also,
Так.
Possible.
yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right?
Нівелювання цієї різниці потрібне не просто для якісного відтворення, але й для автентичності.
But also authenticity. They should react to changes
Вони повинні реагувати на зміни в довкіллі.
in the world around them.
But the prisoner in Pillory isn't
Вальдресту вже не цікаво дивитися на в'язання при ганебному стовпі.
exciting enough for Valdrest. Let's grab everyone's attention with the circus.
Зараз ми привернемо загальну увагу. Шути – це непогано.
But the great performance deserves a huge crowd though.
Чудовий виступ вартий натовпу глядачів.
Let's crank it up.
Додаймо жару. А людей понапихали.
So you are seeing tons of optimization, optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our sixty F P S budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread.
Тут ви бачите багато оптимізації численних систем Unreal. Боже, стільки ен пі сі, просто жах. Я буду уникати цей базар.
Over three hundred animated skeletal mesh agents all going about their business.
Понад триста анімованих персонажів зі скелетної сітки займаються чимось своїм.
And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
Тут сенс в тому, щоб лишити розробникам, тобто вам, місце додати ігролад і систем, які очікують ваші гравці, щоб ви мали змогу оживляти свої світи, а Unreal при цьому вам не заважав.
You are right. That's the open world R P G that we are making.
Саме так, саме таку рольову гру з відкритим світом ми створюємо.
But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri?
А на завершення пропоную ще раз глянути на Цирі. Ну, Цирі секс, звісно, ходить з цими двома мечами.
We are making this game to be the most
Ми створюємо таку гру, щоб вона стала наймерсивнішою, найамбітнішою грою у відкритому світі з усіх відьмаків.
immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic.
І ми втілюємо її в реальність завдяки спільній роботі над Unreal разом з командою Epic.
I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world R P Gs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
Як на мене, те, що ми робимо, відкриє нову епоху рольових ігор у відкритому світі. І я пишаюся тим, що нам вже вдалося чого досягти.
We are too.
So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans.
Ми теж. Час прощатись, але спершу маленький подарунок для всіх шанувальників відьмака. Давайте, давайте.
A first look at Lan Exeter.
Перший погляд на Лан Ескетер. А ближче покажуть? Бо здалеку воно якось, ну,
Onward, Kelpie. We won't.
не дивує. Вирушаємо. Блін, <laughs> що реально все? Щось там здалеку показали оце. Ну, серйозно. От дійсно, що перший погляд здалечини. На що там дивитися? Ладно. Понтів, понтів тільки було більше. Я ж дійсно, знаєте, для такого якогось подарунку вже налаштувалася, би сказали, що для фанатів.
Onward, Kelpie. We won't.
Ладно. <laughs> Щось я багато бухчу. В будь-якому випадку буде круто, якщо вийде четвертий відьмак. Якщо ви додивилися до цього моменту, дякую вам величезне. Якщо вам сподобалося, ви знаєте, що можна зробити. Поставити лайкосик, вподобайку, підписатися на канал, можна навіть комент мені написати. <laughs> З критикою, не з критикою, з компліментами. Буду вдячна будь-якому коменту. Що ж, ну тоді будемо чекати Відьмака четвертого. І до зустрічі!